Добрий день, шановні глядачі! Сьогодні ми розповімо вам, як правильно варити гречку, щоб вона була розсипчастою, ароматною і смачною. Це дуже просто, якщо дотримуватися кількох правил. Отже, почнемо. Крок один. Підготовка інгредієнтів. Для цього нам знадобиться гречка – один склянка, вода – дві склянки, сіль за смаком, масло або олія за бажанням для покращення смаку. Перед початком переберіть крупу, видаливши зайве сміття, і промийте її під проточною водою. За бажанням, для більш інтенсивного смаку можна підсмажити крупу на сухій сковороді. Крок два. Варіння гречки. Тепер переходимо до основного процесу. Наливаємо двох склянки води в каструлю і ставимо її на вогонь. Як тільки вода закипить, додаємо гречку і сіль за смаком. Зменшуємо вогонь до мінімального, накриваємо каструлю кришкою і залишаємо гречку варитися приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин. Увага! Під час варіння крупу не слід перемішувати. Крок три. Дозрівання крупи. Як тільки вода повністю вбереться в крупу, знімаємо каструлю з вогню. Для найкращого результату залиште гречку доходити під кришкою ще п'ять-десять хвилин. Якщо у вас є час, можна обгорнути каструлю рушником, так гречка стане ще ніжнішою. Крок чотири. Завершення. Перед подачею додайте вершкове масло або олію за вашим бажанням. Ретельно перемішайте і подавайте на стіл. Розсипчаста гречка – чудовий гарнір до м'яса, овочів чи як самостійна страва. Ось і все. Дотримуючись цих простих рекомендацій, ви завжди отримаєте ідеальну гречку. Смачного!